Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ви дізнаєтеся про проривні ШІ угоди Apple та Google, нові інструменти від OpenAI і Google, а також гучні скандали, що сколихнули індустрію штучного інтелекту. Apple зробила великий крок у сфері штучного інтелекту. Компанія уклала угоду з Google про інтеграцію моделі Gemini у Siri. Оновлення перетворить голосового асистента на повноцінний ШІ пошуковик із можливістю генерувати відповіді з інтернету, комбінувати текст, фото і відео, а також враховувати персональні дані користувача. Перший реліз очікується з i O S двадцять шість і чотири у березні наступного року. Це поставить Siri в конкуренцію з OpenAI та Perplexity. OpenAI анонсувала масштабні оновлення для безкоштовної версії ChatGPT. Користувачі тепер можуть створювати необмежену кількість проєктів із власною пам'яттю, завантажувати файли та налаштовувати інтерфейс. Це робить ChatGPT потужнішим для навчання, планування та роботи. Паралельно OpenAI здійснила acqui-hire стартапу Alex, інструменту для кодування в Xcode, команда якого приєдналася до Codex для розвитку ШІ-асистентів у сфері програмування. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Google запустила пілотну програму Flow Sessions для фільммейкерів, які працюють з її ШІ інструментом Flow. Flow поєднує моделі Veo, Imagen та Gemini, дозволяючи створювати кінематографічні сцени з високою якістю і контролем камери. Першим резидентом і ментором став французький художник Генрі Доубрес, який створюватиме контент і допомагатиме іншим режисерам. Google прагне зробити ШІ відео доступним інді-творцям і конкурувати з OpenAI Sora та Runway. Perplexity A I розширює доступ до свого браузера Comet. Студенти зможуть користуватися ним безкоштовно, підтвердивши статус через імейл. Comet – це не просто браузер, а ШІ-асистент для навчання, планування та шопінгу. Також Perplexity уклала партнерство з PayPal і Venmo. Їхні користувачі отримають річну підписку Perplexity Pro безкоштовно та ранній доступ до Comet. Це підкреслює тренд злиття штучного інтелекту та фінансових сервісів. Nous Research представила Hermes чотири чотирнадцять B, найкомпактнішу модель у серії Hermes чотири, оптимізовану для роботи на звичайних П К з G P U. Вона поєднує швидкий режим і режим глибокого міркування, демонструє рекордні результати у математиці, програмуванні і логіці та перевершує конкурентів на кшталт G P T чотири O і Claude Sonnet у готовності відповідати на складні теми. Hermes чотири чотирнадцять B безкоштовно доступна на Hugging Face і позиціонується як відкрита альтернатива проприєтарним моделям.
Orchard Robotics залучила двадцять два мільйони доларів для розвитку A I Farmer. Компанія створює системи комп'ютерного зору, які встановлюються на трактори і аналізують стан кожної рослини, а також асистента Canary A I для рекомендацій щодо поливу, обрізки й добрив. Технологія вже використовується на фермах у Сполучених Штатах, зменшує витрати на двадцять-тридцять відсотків і підвищує врожайність, роблячи Orchard ключовим гравцем у модернізації агросектору. Exa Labs отримала вісімдесят мільйонів доларів у раунді Series B, піднявши оцінку компанії до сімсот мільйонів доларів. Стартап позиціонує себе як Google для A I, пропонуючи A P I для семантичного пошуку, який інтегрують Databricks, Notion та Cursor. Інвестиції підуть на масштабування G P U-кластерів та розширення індексації вебу, що робить Exa важливим інфраструктурним гравцем у сфері ШІ. OpenAI впроваджує батьківський контроль у ChatGPT для підлітків від тринадцяти років. Батьки зможуть встановлювати вікові обмеження, вимикати пам'ять і отримувати сповіщення про ознаки емоційного дистресу. Це рішення з'явилося після трагічного випадку з шістнадцятирічним користувачем у Сполучених Штатах та має зробити ChatGPT безпечнішим для молоді, водночас відповідаючи на суспільний і політичний тиск. Федеральний суд Сполучених Штатів визнав Google монополістом у сфері пошуку, але відхилив вимоги про продаж Chrome чи Android. Компанії заборонено укладати ексклюзивні угоди на пошук, Chrome, Assistant і Gemini, а також зобов'язано ділитися даними з конкурентами на кшталт Bing. Це рішення має стимулювати конкуренцію в епоху штучного інтелекту пошуку і стало одним із найгучніших антимонопольних процесів проти Big Tech. Scale A I подала позов проти колишнього співробітника та конкурента Mercor, звинувативши їх у крадіжці понад ста конфіденційних документів і спробі переманювання ключових клієнтів. Інцидент загострює конкуренцію на ринку A I Data Labeling, де Scale оцінена в двадцять дев'ять мільярдів доларів після угоди з Meta, а Mercor швидко зростає. Справа може стати прецедентом для всієї індустрії щодо захисту комерційних таємниць. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.